Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію.
Мої вітання.
Military Media Center, що координується Мінобороною України, повідомляє про певні тактичні успіхи росіян на напрямках Бахмут, Авдіївка та Лиман. А взагалі, яка там наразі ситуація?
Ну, якщо ми говоримо загалом про ситуацію на тих напрямках, це фактично три плюс ще один напрямок, за який ми не говоримо, за Мар'їнку, де противник намагається тиснути на наші позиції. І знаєте, поняття тактичні успіхи – це дуже таке нестабільне поняття, тому що сьогодні вони можуть мати тактичні успіхи, завтра вони ці тактичні переваги втратили, тому що внаслідок контратак ми відбиваємо певні позиції, все. Але це говорить про високу інтенсивність бойових дій саме на цьому напрямку. Тобто залишилося буквально 4 ділянки фронту, на яких противник ще продовжує вести спроби наступальних дій. Саме так це можна назвати, коли вони намагаються тиснути. Плюс вони це представляють для своїх військ як спроби знесилити наступальний потенціал українських збройних сил і нанести йому, тобто українським збройним силам, максимальні втрати. Але наступають вони і об'єктивно втрати несуть більше вони. Ну, хоча треба дати таку ремарку, що при веденні вуличних боїв говорити про співвідношення втрат дуже-дуже складно. Тому що фактично, по суті своєї, вуличний бій – це є протистояння одиночне. І тут грає як і майстерність, так, ну, вибачте, і випадок, коли одне перелякано хлопчисько з автоматом може раптово вискочити і покласти раптово групу досвідчених вояків. Тобто тут, знаєте, є такий елемент гри, хоча не гри, а несподіванки або удачі, якщо хочете. Тому в таких боях досягти якоїсь там переваги дуже важливо і дуже складно. Але противник тисне на деяких напрямках, використовуючи свою колосальну перевагу у живій силі, вони можуть продавити деякі позиції нашої оборони або там методом обходу, охвату якогось витіснити наші підрозділи. І це називається тактичний успіх противника. Але, знаєте, дуже важко часто тактичні успіхи поєднати з оперативними досягненнями. Тобто тактичний успіх може мати місце, але з оперативної точки зору ці досягнення є нульовими. Власне, як ми говорили з вами, що так, вони пробиваються, як кажуть, цеглинка по цеглинці, вона пробивається в районі Бахмута, вони вдавлюються в нашу оборону, але з огляду на час, на простір, успіхи їхні є навіть не мізерними, а нульовими. Тому що, за словами того ж самого Пригожина, за 400 днів війни пройти аж 45 кілометрів, Вибачте, для, ну, фактично армії, там вони втратили за різними відомостями до 100 тисяч чоловік, це ніщо, це поразка.
Ви згадали за Євгена Пригожина, от, власне, за цю тему і за втрати теж хотів поговорити. Зокрема, от керівник ПВК «Вагнер», той самий Євген Пригожин, не так давно випустив відео, де відкрито знову-таки критикував Міноборони Росії, зокрема Герасимова і Шойгу особисто. Він повідомив про те, що в його підрозділі критично не вистачає снарядів, про снарядний голод, що не вистачає до 70% від потреби забезпечення. І навіть сказав таке, що якщо так буде продовжуватись, 10 травня вони будуть змушені покинути Бахмут. От як би ви прокоментували цю заяву, і чи дійсно росіян в Бахмуті є ось цей снарядний голод?
Ви знаєте, ні. Тут треба просто розбирати ці його слова з трошки з іншої точки зору. А саме, треба розуміти, що свого часу Пригожин, користуючись своїм, ну, відносно привілейованим становищем, міг розраховувати на безлімітні поставки боєприпасів. Підкреслюю, безлімітні поставки боєприпасів, тобто він вважав, що цей ресурс є невичерпним, і йому цей ресурс надавали під його ж обіцянку захопити там Бахмут ще до Нового року. Але час йшов, і успіхів не було, навіть більше, скажімо так, на такі відчайдушно безглузді атаки противник витрачав колосальні ресурси, які він відновити просто не мав змоги. І відповідно до цього Пригожина просто поставили на одну лінійку з рештою підрозділів Збройних сил Російської Федерації, і ця лінійка називається ліміт боєприпасів. Він існує і виділяється відповідно до тих завдань, які виконує той чи інший підрозділ, виділяється певний ліміт боєприпасів. Ви знаєте, це прописано в будь-яких настановах з оперативного мистецтва, в розрахункових даних, тобто воно існує і це закон. І тут, знаєте, я би сказав так, що не те, що на Пригожина хтось там спускає всіх собак або там роблять з нього цапа відбувайла якогось. Це просто, ну, скажімо так, стандартизовані норми відпуску боєприпасів для виконання певних завдань. Для нього це, звісно, щось неприпустимо, тому що як же так, я такий видатний, а мені не виділяються боєприпаси. Це перший підход. Ну, власне, що я хотів цим сказати? Та немає там ніякого снарядного голоду, луплять вони, дай Боже, і я спілкуюся з хлопцями, що там знаходяться, і вони кажуть, ну, немає такого, що от на один наш снаряд вони мовчать, або там на 10 наших випускають один-два. Б'ють вони достатньо серйозно, просто, знаєте, з оперативної точки зору є відчутною різниця між інтенсивністю, наприклад, до 10 тисяч снарядів в день, між, наприклад, 6-7 тисячами снарядів в день. Це зрозуміло, але це вища матерія, на тактичному рівні це ніхто не бачить. Що стосується його таких історичних заяв, знаєте, я притримуюся все ж таки думки щодо того, що Пригожин грає в дуже такій продуманій п'єсі, можливо, примітивній, але з точки зору Москви дуже продуманій, яка називається «Добрий цар, злі бояри». Тобто для того, щоб списати якісь невдачі, якісь негаразди, втрати людей, треба знайти якихось цапів-відбувайлів, але ж цим цапом не може бути Путін. Цар не може бути поганим. І тому треба призначити когось. Когось, ну, Пригожин і, можливо, деякі з башт Кремля обрали, наприклад, Шойгу і Герасимова, як таких собі винуватців цієї безглуздої бійні, яка була вчинена під Бахмутом, де вони, в принципі, не спромоглися здобути якихось успіхів. І Пригожин грає цю гру. Це гра абсолютно безпрограшна. Звісно, ніхто Пригожина з позиції не випустить. Це зрозуміло. Якщо він залишається на позиціях, йому можуть там додати боєприпасів. Вже я там чув такі жести, що нібито Суровікіна призначили координатором і, як, скажімо так, генералом взаємодії між Вагнером і Збройними силами Російської Федерації. Тобто це, знаєте, ну така пафосна риторика ні про що. Для того, щоб створити такі певні підґрунтя, для того, щоб сказати, бачите, ми робили все можливе, але погані генерали, тупі генерали, а зараз тільки лінивий в Росії не каже про тупий генералітет, що, в принципі, не є справедливим, я би так не казав, були винуватцями того, що Бахмут не взяли там до певних дат. Таким чином, Пригожин продовжує грати свою гру, вони так само гальванізують, як я іноді кажу, суспільство, показують, що війна триває, від російського охлосу, вибачте, народу, чи там як його називати, вимагають додаткових жертв. Треба допомагати нашим хлопцям. До речі, ті ж самі деякі росіяни бідкаються, що надходження так званих волонтерів практично скотилося до нуля, і там немає вже ніяких надходжень коштів. І це так само додатковий такий фактор, який свідчить про те, що війна продовжується, а на ті всі заяви, які звучать там з вуст певних діячів російського політичного і військового режиму, ну, ми маємо реагувати абсолютно спокійно з огляду на те, що стоїть перед нами, яка кількість військ, в якій якості знаходиться перед нашими позиціями, і, незважаючи на ті всі історичні заяви, розробляти плани щодо їх знищення.
А взагалі, яка в них ситуація з постачанням та озброєнням, враховуючи новини про скорий контрнаступ і те, що в них в тилу постійно вибухають якісь склади забезпечення?
Ви знаєте, ну, треба розуміти, що від самого початку логістика російської армії це була така, знаєте, бліда репліка радянської логістики. Тобто, як кажуть, часом чув дзвін, але не знає звідки. Тобто десь в книжках було написано, що треба робити так і так, але при цьому не враховуються реалії економіки Російської Федерації. Тобто, якщо раніше логістика розгорталася і просто з державних підприємств Радянського Союзу передавалися цілі колони техніки, то на сьогоднішній день, ну вибачте, навіть війну не оголосили, а війна вже йде. І вони намагаються логістикою мирного часу вирішити завдання бойової операції. Ясно, що вона в них страждає. Це перше. Друге, елементом логістики є нарощування або забезпечення відповідних ємностей для сховищ або ресурсів для сховищ, і боєприпасів, і пального, засоби доставки, про які я так похідно казав. Тобто цього всього є, але недостатньо. Плюс вони спираються на так звану стаціонарну базу логістичного забезпечення, тобто використовують наявну інфраструктуру транспортної, паливної, продовольчої та інших видів логістики, що недостатньо. Плюс ми чітко усвідомлюємо, де знаходяться ці стаціонарні об'єкти, і абсолютно добре знаючи мотивацію і алгоритм дії російської логістики, ми просто наносимо відповідні удари по тих об'єктах, мінімізуючи можливості і маневру силами та засобами логістики, і знищуючи підвоз, ну і знищуючи, власне, матеріальні цінності, які є, тобто ті ж самі боєприпаси, то ж саме пальне. Один удар, який був нанесений по Севастополю, призвів до того, що я навіть не знаю, як швидко росіянам вдасться відновити відповідні обсяги пального в Криму. А це так само діє. Таким чином, ну, скажімо, ми добре знаючи, хто з нами воює, як воює, ну, спокійно і методично виконуємо завдання по фрагментації російської оборони, не допускаючи нарощування дійсно тих ресурсів, які необхідні для оборони Російської Федерації. Тобто робота продовжується. Я б сказав так, коли мене питають, коли почнеться наступ, я кажу, він, власне, почався. Якщо розглядати її з перспективи планування військової операції, і одним з елементів наступальної операції є знищення командних центрів, логістичних об'єктів і місць зосередження особового складу. Тобто наступ вже йде по факту.
Підсумовуючи цю тему ось цих от напрямків, який подальший розвиток подій на цих напрямках ви взагалі вбачаєте? І чи, можливо, невдовзі будуть жести доброї волі нові від росіян?
Ви знаєте, не можемо виключати, хоча на сьогоднішній день, знаєте, 50 на 50. З одного боку, якщо повертатися до нашої з вами вже історії минулого року, противник створив в районі Херсона 3 лінії оборони. І всі казали, що вони будуть триматися до останнього солдата, що вони будуть там стримувати наші підрозділи, що вуличні бої в Херсоні неминучі. І я неодноразово підкреслював, що те останнє, що ми маємо собі дозволити робити, це вв'язатися в вуличні бої в місті, тому що це надзвичайно затратний вид бою. На сьогоднішній день так виглядає, що противник, знов-таки піднявши старі запилені підручники з оперативного мистецтва, намагається зробити те ж саме. Чітко усвідомлюючи, що його армія – це ніяк не армія зразка 24 лютого минулого року, а це слабо підготовлені, не завжди мотивовані люди з досить обмеженою кількістю озброєння і бойової техніки. І з них намагаються зробити, знаєте, таке поняття, як охоронець окопів, як ми це спостерігали свого часу в Харківській області, коли вони самі, ті солдати, не розуміли, що, як і по чим. Але цих окопів дуже-дуже багато. І, ну, якщо ми говоримо про південь, про схід, і противник сподівається, що наші наступаючі підрозділи десь там зав'язнуть в цих окопах, втратять темп наступальної операції, вони зможуть використати там якийсь свій певний оперативний резерв, тому що, знаєте, всі кажуть, що там діють чмобіки, чмобіки, але ж треба розуміти, що противник має ще можливості зосередити, ну, за різними оцінками, до 40 тисяч ударних військ для того, щоб зреагувати на наступальні дії українських сил оборони. І якби потім вони застосовують свою авіацію і будуть громити наші війська, тобто не допускати прориви наших військ, ну, на оперативну глибину, тобто на відстань 60, 80 до 150 кілометрів. Сказати, що ми цього не знаємо, ніяк не можна, ми це прекрасно усвідомлюємо, ми готуємося до таких операцій. Звісно, ми усвідомлюємо загрози, які можуть виникнути у разі нашого глибокого прориву, і ми прораховуємо ці речі. Знов-таки, розвідка українських сил оборони, ну, вона на порядок переважає російську, і, знаєте, тоді дії цих маневрових груп можуть зазнати долі такої, як зазнали підрозділи бригад морської піхоти в районі Вугледара. Тобто, коли від самого початку ми знали, де і як вони зосереджуються, і наносили упереджувальний удар. Тому, скажімо так, це не буде легка прогулянка для наших військ, тому що противник дійсно нарив дуже серйозні укріплення, але що стосується можливого жесту доброї волі, якщо так говорити, ну, ви знаєте, може бути. Може бути, і саме тому ми підкреслювали з вами в попередньому блоці, коли казали, що наступ вже почався, я в першу чергу поставив удари по командних пунктах. Тому що армія рабів, не маючи мотивації, вона навряд чи буде вести самостійні бойові дії, і при втраті командування вони просто можуть розбігтися.
Ну от, власне, хотів уточнити детальніше, тому що деякі пункти стосовно того, якою виглядає, якою є російська оборона, ви окреслили. Від декількох експертів, як і чув, так і читав в інтернеті, ось таку думку, що у разі прориву першої лінії оборони росіян на певних напрямках, все далі сипеться просто як доміно. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Ні, не погоджуюсь. Ні, не погоджуюсь, тому що, мабуть, ті експерти не вчилися в академії, вони знають, що перша лінія – це не основна лінія оборони, тому що найбільш концентрація сил та засобів, ну, скажімо так, знов-таки, відповідно до вимог настанови з оперативної підготовки, в першу лінію сажають не найбільш стійкі підрозділи, а такі, ну, скажімо, умовно стійкі підрозділи, умовно навчені підрозділи, якими, ну, можна просто пожертвувати за великим рахунком. Тому прорив першої лінії не завжди буде означати, що війська посипляться, вони побіжуть. Треба прорвати ще основну лінію оборони. А при прориві хоча б в одному чи в двох місцях, краще в двох місцях основної лінії оборони, вірогідність того, що оборона противника загалом посипеться і вони почнуть відступ, зростає в геометричній прогресії. <clears throat> Але конкретно, якщо, вибачте за таку бюрократизацію, прискіпливо розбиратися у деталях, перша лінія оборони не означає, що противник втратить здатність до оборони і він буде полишати свою позицію. Основна лінія оборони – так. Тут ще можна говорити про полосу забезпечення, яка складає від 7 до 12 кілометрів і так далі і тому подібне. Це основи вже побудови оборони, тому, повторюю ще раз, легкої прогулянки не буде і сподіватися на те, що противник, побачивши тільки український прапор, зразу почне тікати, ну, я б не став. Але усвідомлення того, що ми це розуміємо прекрасно, знаємо, як з цим працювати, говорить про те, що ми маємо всі шанси здобути успіхи в цій операції.
Наступна тема – це ось що протягом останнього часу росіяни активізували свої удари по Україні як ракетами, так і дронами шахедів. Я кажу про мирні міста. Зокрема, Віталій Кличко заявив, що атака дронами вночі 8 травня була взагалі одною з наймасштабніших за період війни. От чому росіяни саме зараз так активізувалися і чого варто очікувати далі?
Ну, знаєте, два аспекти, на які я завжди звертав увагу щодо активізації таких ударів. Перш за все, як вони це декларують, це нанесення ударів по місцям прийняття рішень, по пунктам прийняття рішень, по логістичній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі з метою мінімізувати можливості, наступальні можливості Збройних сил України, а з іншого – це терор. І не забуваємо їхню пристрасть до певних дат.
І ви самі розумієте, ну, як вони могли б оминути таку дату, як День перемоги, не нанесши удари по цьому самому, по об'єктах. Але треба розуміти, що, знаєте, тут не треба акцентувати увагу тільки, от, наприклад, на Києві. Я розумію, що це центр, медійно він більш забезпечений, він більш на слуху. Треба розуміти, що росіяни зараз зосередилися на такому досить специфічному виді впливу на нашу інфраструктуру. Це тотальне знищення або максимальне нанесення ударів саме по тим регіонам, які граничать з зоною бойових дій. Якщо підняти статистику і уважніше її просто прочитати, ви побачите жахливі речі, що росіяни зосереджують свої удари по прикордонним районам Чернігівської, Сумської області, наносять удари по Харківській області, включно з містом Харків. Активно ведуть бойові дії в Донецькій області, наносячи удари по Слов'янську, Краматорську, Дружковці, Константинівці і інших локаціях. Постійно обстрілюють райони Запорізької області і навіть Дніпропетровської області. Тобто тут можна сказати так, що вони трошки змістили акценти, і вони намагаються, особливо зараз, чому, власне, з чим викликана така, знаєте, активність росіян у передбаченні українського наступу, завдати якмога більше шкоди саме в тих районах, які наближені до зони бойових дій. Те, що вони демонстративно атакують Київ, усвідомлюючи, що втрати від цього будуть наші мінімальні, тому що київська протиповітряна оборона показала свою високу ефективність, ну, свідчить радше про те, що вони мають розказувати самому охлосу про якісь певні успіхи проти, як то кажуть, центра зла, як вони це називають, столиці Бандерівської України і так далі, тому подібне. Але якщо дивитися саме на карту бойових дій, так як розвиваються події, то враг має чітку, чітку задачу мінімізувати негативні для себе наслідки українського наступу, знищуючи об'єкти, ну, на прифронтовій території.
Щодо теми ракетних атак, це те, що Україна першою в світі офіційно підтвердила про збиття ракети Х-47 «Кинжал». Гіперзвукової, як розповідали росіяни, аналогів нет. І ось виникає питання, а як це, власне, цей факт впливає на Росію? Ну, до прикладу, раніше говорили, що Китай був зацікавлений у купівлі цієї ракети.
Ну, знаєте, це epic fail, як кажуть молодь часом. Чому? Тому що, ну, треба розуміти, що черговий міф російської держави, Кремля, він пішов у небуття. Тобто, ну, ми від самого початку розуміли і усвідомлювали, що, в принципі, Росія не може створити чогось якісно нового, і все, що випускається, все, що б'є по нам, ну, власне, є таким надбанням радянської епохи. Так, вони можуть там провести певні модернізації, певне удосконалення, але це все одно залишається саме радянським надбанням. Така сама ситуація, власне, після такої колосально затратної піар-кампанії спіткала, така доля спіткала, власне, і ракету «Кинжал», яка виявилася, власне, модернізованою ракетою «Іскандер», що є глибокою модернізацією оперативно-тактичних ракет Радянського Союзу. Тобто з отриманням певних результатів, а саме збиття цієї ракети, причому збита вона була комплексом «Петріот», росіяни усвідомили, і це для них, ну, страшна трагедія, я б сказав так, тому що вони втрачають досить серйозний елемент ринку озброєння. Адже вони заявляли, що не тільки ракета «Кінжал», а й комплекс С-400 є абсолютно модерновим. Але комплекс С-400 не збиває цю ракету, при тому, що він розпіарений і розрекламований як найновіший комплекс. А старенький добрий «Петріот», якому вже, дай Боже, скоро півстоліття буде, спокійно збиває ці ракети. От це все, що треба знати просто про ситуацію. Це політичний epic fail, військовий, тому що тих ракет не дуже багато і всі побачили, що їх можна знищувати. Ну і, безумовно, це економічний провал, тому що, ну, хто ж буде купляти ракети, які були розрекламовані як незнищенна зброя, а виявилися підфарбованим старим мотлохом.
Звичайно, про epic fail и Росії приємно чути, але все ж сподіваємось, що epic fail найбільше незабаром станеться на фронті. Наостанок, невизнане Придністров'я просить Росію збільшити кількість так званих миротворців на своїй території. Вони ніби як переживають за якісь провокації чи ситуацію зі сторони України, можливо. І Росія останні місяці теж неодноразово піднімала цю тему і говорила, що ЗСУ загрожують Придністров'ю, ніби як навіть хочуть його захопити, демілітаризувати. От, власне, чому знову ця тема піднялася, яку ціль переслідують цими заявами?
Ви знаєте, не можна розглядати тему Придністров'я, не розуміючи того, що відбувається зараз в Молдові загалом. А в Молдові загалом зараз відбуваються досить цікаві речі. І ми після, я б сказав так, історичного візиту Майї Санду в Бухарест, де вона зустрічалася з президентом Румунії та Німеччини, а, скажімо так, проєвропейська більшість молдовського парламенту, тобто проєвропейська політична сила Молдови, яка зараз при владі, перейшла у серйозний наступ проти проросійської опозиції, проти проросійських рухів. І, до речі, завтра ми будемо уважно слідкувати за ситуацією в Кишиньові, як ситуація буде розвиватися, тому що на сьогоднішній день послідовними кроками вони намагаються, я маю на увазі політичні сили, проєвропейські політичні сили Молдови, вони намагаються знизити або повністю звести на нівець вплив Російської Федерації в самій країні. Відповідно до цього, Росія розглядає Придністров'я як такий інструмент тиску на Молдову, і тому вона створює навкруги Молдови, навкруги Придністров'я таку собі інформаційну бульбашку, де намагається відволікти увагу від українського порядку денного, де вона намагається вплинути на Молдову, адже треба розуміти, що російські штики в Молдові, якій ніщо не загрожує, яка давно пропонувала Росії залишити цей край, вони є знаряддям агресії. Чи має Україна бажання атакувати Придністров'я? Та не дай Боже, тому що це є територія суверенної молдовської держави, проти якої Україна ніколи не вела, не веде і не буде вести якихось агресивних бойових дій аж до тих пір, поки законно обраний уряд цієї держави разом з нашими західними союзниками може прийме, може не прийме рішення про проведення якоїсь стабілізаційної ситуації з метою роззброєння незаконних збройних формувань на території цього окупованого анклаву, який не визнаний ніким. Тільки тоді, тільки за погодженням із світовою спільнотою ми можемо проводити якісь дії. Хоча, якщо так, знаєте, поза лаштунками нашої з вами бесіди, з військової точки зору, ну, це справа буквально кількох днів. Тобто, за рішенням законного уряду Молдови ми можемо робити якісь дії. До тих пір ми не зацікавлені в тому, щоб проводити якісь бойові операції, адже люба бойова операція, вона відволікає наші досить обмежені ресурси від виконання головної задачі нашої з вами – це визволення української землі і знищення противника. Тому це виключно, знаєте, такі думки, як то кажуть, вологі мрії московитів для того, щоб відволікти трошки увагу, ну і загострити ситуацію в цьому субрегіоні. Але вони, ну, не мають шансів на успіх, тому що та динаміка, яку зараз демонструє проєвропейська політична сила, що керує Молдовою, свідчить про те, що, ну, можна говорити так, що Росія разом з Україною втрачає, вірніше, вже фактично втратила Молдову.
До речі, користувачі інтернету дуже висміяли цей заклик Придністров'я банальним одним питанням: а як ви туди хочете миротворців доставити? Яким шляхом, цікаво?
Ну, можливо, вони вже розробили питання там, як воно, господи, називається, телепортація. Вони можуть те саме, може, вони розробили в своїх таємних лабораторіях вже машини з телепортації, тому що всі прекрасно розуміють, що доставити туди в будь-якому вигляді любого військовослужбовця на сьогоднішній день не є можливим від слова зовсім.
Дякуємо Сергію за цю розмову. Ми, звичайно, віримо в найшвидшу перемогу України. Слава Україні!
Героям слава! Переможемо обов'язково.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!